Настав час водіям подбати про свою безпеку та замінити літні шини на зимові. Укравтодор рекомендує не чекати, коли випаде сніг, та перевзути авто, щойно середньодобова температура сягне 7 градусів тепла. Проте Сергій Литовченко, начальник Прилуцької ГРПП, зазначає, що дана рекомендація не затверджена на законодавчому рівні.
Терміни, скажімо так, зобов'язання учасників дорожнього руху, тобто водіїв, на законодавчому рівні це не визначено. Тобто водій, власник автомобіля або водій самостійно вирішує, яку гуму йому обирати, незалежно від сезону. Тобто немає такого зобов'язання, що якщо на вулиці пора року зима, то обов'язково це повинна бути зимова гума. Тому це вже самостійно якби вирішують, але ж і самі виробники гумових шин, вони якби є певні рекомендації, характеристики щодо так скажімо так, температурного режиму і самого стану покриття. Тому це вже водій сам якби оцінює і приймає рішення щодо того, чи варто перебувати на зимову гуму, чи на літню, чи на всесезонну. Тобто це вже вибір безпосередньо тільки водія.
Відповідність гуми до сезону є вкрай важливою, адже впливає на безпеку дорожнього руху.
Зимова гума в порівнянні з літньою, вона більш м'якша, коефіцієнт зчеплення у неї вищий на вологій, на замерзшій дорозі, ніж літня, тому що малюнок протектора також відрізняється.
Чимало ДТП трапляється кожного року в зимову пору саме через невідповідність гуми погоднім умовам.
Досить таки часто, коли людина їде на технічно справному автомобілі, тобто на гарній гумі, технічно справній, в допустимих швидкісних режимах. Хтось виїжджає, наприклад, якщо ми говоримо це перехрестя, там, чи на заборонений сигнал світлофора, чи десь другорядної дороги, чи десь якісь виконує незрозумілі маневри. І коли водію потрібно вживатися до екстреного гальмування, то на літній гумі в зимовий час, звичайно, гальмівний шлях в рази збільшується і уникнути зіткнення або наїзду на якісь перешкоди шансів залишається набагато менше. Також автомобіль, якщо це окрім екстреного гальмування, потрібно здійснювати якісь різкі повороти керма, то і занос автомобіля на літній гумі в зимовий час він значно підвищується і не так чудово тримає дорогу автомобіль на літній гумі, ніж на зимовий.